А що робите ви в своє день народження? Ха-ха. Ми от з хлопцями працювали майже півроку і дійшли до цього дня. У нас сьогодні фінальні випробування, а ось такі у нас краєвиди. Ми віримо в те, на що надіється кожен українець, в нашу перемогу. Саме в перемогу, не перемир'я. І, мабуть, я буду останній на цій планеті, хто в це вірить далі. Просто сорок п'ять. Та й таке, погнали. Працюємо до кінця разом. Все буде добре. І дивіться. Ще раз вам покажу, яка та краса. Боже, Боже, дивіться.